Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Луцьк прощався із двома захисниками. 16-річного агента ФСБ, який підпалював авто Сил оборони, затримали у Києві. Що зараз відбувається у Курській області РФ? Слава Україні! В ефірі підсумки дня 8 серпня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову говоримо про втрати. Ще одна болюча звістка сколихнула Любешівську громаду. Стало відомо про загибель героя Василя Канюка. Захисник 1997 року народження із села Гірки загинув 12 червня 2023 року під час виконання бойового завдання на території Запорізької області. Воїн мужньо і відважно боронив рідну землю від ворога і віддав найдорожче – своє життя. Відомо, що герой довгий час вважався зниклим безвісти. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь і шана герою. 8 серпня – сумний і болючий день для Луцька. Громада прощалася з героями Сергієм Мочарським та Віктором Бущаком, які боронили Україну і віддали своє життя, аби перемогти ворога. Здавалося б, сонячний та ясний день для Луцька став неабияким трагічним, болісним та скорботним. Адже у Свято-Троїцькому соборі попрощались одразу із двома героями, які відчайдушно боронили нашу землю до останнього подиху. Два сини України, два захисники, два герої – Сергій Мочарський та Віктор Бущак – віддали своє життя за незалежність, і тепер з ними прийшов попрощатися ледь не увесь Луцьк.
Христос, що воскрес із мертвих, що живими і мертвим володіє істинний Бог наш, молитв ради пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів.
Віктор Бущак загинув 5 серпня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Залізне Донецької області. Як кажуть близькі, він із перших днів повномасштабного вторгнення пішов боронити країну і не вірять, що тепер його немає.
Хорошою людиною. Він хорошою був людиною і доброю. І доброю людиною був. Якщо я не помиляюся, він з самого початку війни пішов на війну. Він був, да, десь приблизно 3 неділі назад ми бачились з ним.
Територіальну оборону.
Ну, і так.
Вчилися в технікумі разом. Дуже хороший, веселий хлопець був. Життєрадісний, дуже хороший. Велика втрата.
У Віктора залишилось троє дітей. Тепер він буде спостерігати за тим, як росте малеча, але вже з неба.
Як батько, як людина, як дуже хороший був. Він з першого дня війни пішов, він покинув свою справу.
А чим займався?
Він мав скупку. Він покинув і пішов за Україну, за діток.
Також Луцьк попрощався із Сергієм Мочарським. Герой віддав своє життя за незалежність 3 серпня під час виконання бойового завдання у селищі Нью-Йорк Донецької області. Рідні і близькі побратими та просто небайдужі лучани не могли стримати сліз. Сергій Мочарський мужньо захищав країну і врешті поклав своє життя, аби над батьківщиною було мирне небо. Поховали героїв у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким героїв. Вічна шана та пам'ять воїнам. У Маневичах сталося ДТП за участі трьох транспортних засобів. Як повідомили у поліції, аварія сталася 7 серпня близько 10 години ранку. Зіткнулися Peugeot, Volkswagen Passat та Volkswagen Sharan. Внаслідок аварії травмувалася 28-річна пасажирка Volkswagen Passat. Водії автомобілів за кермом були тверезі. Транспортні засоби з місця події вилучили. Правоохоронці з'ясовують усі обставини аварії. У Луцьку продовжують ловити п'яних водіїв. Нещодавно, патрулюючи вулицею Січова, правоохоронці звернули увагу на водія двоколісного, який був без мотошолома. Патрульні зупинили мотоцикл. Спілкуючись з водієм, патрульні помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. 23-річний чоловік пройшов огляд на місці за допомогою приладу «Драгер». Результат – 2,49 проміле, що перевищує максимально допустиму норму у майже 13 разів. Інспектори склали на керманича протокол. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують атакувати мирні українські міста та села. Російські війська вранці 8 серпня обстріляли центр Херсона та поцілили у багатоповерхівку. Повідомляється, що ворожий снаряд прилетів по одній з квартир. Внаслідок обстрілу оселя повністю зруйнована. На щастя, ніхто не постраждав. Згодом близько 11 години окупанти вдарили по Дніпропетровському районі Херсона, внаслідок чого постраждала 23-річна жінка. Окрім того, російські окупанти вночі і під ранок атакували Дніпропетровську область. У Покровській громаді пошкодили два будинки та поранили дитину.
Разом з тим стало відомо, що російські військові вранці 8 серпня ударили безпілотником по території підрозділу ДСНС у місті Нікополь на Дніпропетровщині, у результаті чого постраждали техніка і будівля пожежного депо, але минулося без жертв. Була й інша ранкова атака по Нікополю, в результаті загинула одна людина. Окрім цього, повідомили, що завод з переробки олійних культур одного з найбільших українських агрохолдингів «Карнел» на заході України пошкоджено в результаті атаки безпілотника, здійсненої Росією. А у результаті російських обстрілів міста Костянтинівка Донецької області вранці 8 серпня загинуло дві людини. Також нелюди завдали удару кабами по селу Могриця Сумської області. Поцілили у сільську школу, в результаті чого загинули 23-річний хлопець і його 6-річний брат. Український боксер Олександр Хижняк переміг казахстанця Нурбека Оралбая роздільним рішенням суддів у бою за золоту медаль Олімпійських ігор 2024 з боксу у ваговій категорії до 80 кілограмів. Тож вітаємо нашого спортсмена з перемогою. 29-річний полтавець завоював своє перше золото Олімпіади. З перемогою Хижняка привітав і президент України Володимир Зеленський. Дякую за силу, за впевненість, за цю важливу перемогу. Продовжуємо підтримувати всіх наших спортсменів. Вболіваємо за Україну, вболіваємо за українців, зазначив глава держави. 16-річного агента ФСБ, який підпалював авто сил оборони, затримали у Києві. Мешканець столиці потрапив до уваги окупантів, коли шукав швидкого заробітку в телеграм-каналах. Ворог свідомо завербував неповнолітнього і спочатку поставив перед ним тестове завдання – розвішати по місту листівки антиукраїнського характеру. Після виконання цього простого завдання куратор пообіцяв неповнолітньому великі гроші в обмін на підпал військових автомобілів. Обов'язковою умовою підпалів була відеозйомка цього процесу. Після встановлення локацій двох потенційних цілей юнак спочатку сфотографував їх для погодження з ФСБ, а потім підпалив за допомогою легкозаймистої суміші. Незважаючи на юний вік фігуранта, йому загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Підозрюваний у виправдовуванні війни депутат від ОПЗЖ намагався втекти з України. Зокрема, про це повідомляє «Українська правда» з посиланням на СБУ. Так, на Закарпатті під час спроби незаконного перетину кордону із Словаччиною затримали депутата Чигиринської міської ради від забороненої партії ОПЗЖ Володимира Гончарова, якому вже оголошували підозру у виправдовуванні воєнних злочинів Росії та заперечення збройної агресії проти України.
Однак, перебуваючи під нічним домашнім арештом, він вирішив втекти за кордон. Після затримання суд посилив запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт з носінням електронного браслета. Україна просить Мексику заарештувати лідера Росії Володимира Путіна, якщо він приїде на інаугурацію нового президента. Про це йдеться в заяві посольства України в Мексиці. Дипломати наголошують, що Путін є військовим злочинцем, який має ордер на арешт за підозрою у викраденні та насильницькому переміщенні українських дітей до Росії, виданий Міжнародним кримінальним судом, юрисдикцію якого Мексика визнає. Ми віримо, що мексиканський уряд у будь-якому випадку виконає міжнародний ордер на арешт, передавши його до судового органу ООН в Гаазі, наголошує посольство. Далі переходимо до блоку загальносвітових новин. Розпочинаємо, звісно ж, з подій у Курській області РФ. У мережі з'явилося чимало відео, як жителі міста Суджа покидають населений пункт. Відповідні кадри публікують російські телеграм-канали. Натомість російська залізниця повідомила, що тимчасово закрила для пасажирів вокзал на станціях Суджа, Кореневе, Псел у Курській області через бойові дії. Разом з тим російське Міноборони підтвердило просування українських військових у двох районах Курської області РФ і заявило, що перекинуло до кордону резерви і застосовує авіацію. Окрім того, все частіше з'являється інформація про те, що російські військові масово складають зброю та здаються у полон. І на продовження, схоже, YouTube таки повністю перестав працювати на Росії. Користувачі на болотах почали скаржитись на повну зупинку відеохостингу. Зокрема, під час спроби переходу на сайт YouTube з'являється повідомлення про відсутність з'єднання. Зазначається, що проблема присутня як у роботі сайту, так і мобільного додатка. За даними «Збой РФ», вже зареєстровано понад 5 тисяч скарг на роботу відеохостингу з різних куточків країни-агресорки. Влада Ірану може передумати щодо масованої атаки на Ізраїль. Про це пише видання «Політіко». У публікації йдеться, що останніми днями адміністрація Байдена працювала через дипломатичні канали, залучаючи своїх близькосхідних союзників, щоб переконати Тегеран переглянути рішення про військову атаку на Ізраїль. За словами двох високопоставлених американських чиновників, вони попередили Іран, що масований удар лише розпалить напруженість і може призвести до прямої конфронтації між двома країнами. Тепер Тегеран нібито дедалі більше поділяє думку Вашингтона, хоча спочатку відкидав її, кажуть офіційні особи.
У Британії досі неспокійно. Тисячі протестувальників проти расизму ввечері у середу вийшли на мітинг у містах і селищах по всій Великій Британії після тижня антимігрантських демонстрацій і заворушень. Поліція була готова до виникнення насильства під час понад 100 запланованих демонстрацій, тому у середу були задіяні тисячі правоохоронців. Зазначається, що ввечері 7 серпня на головних вулицях по всій країні власники магазинів забивали дошками вікна та передчасно зачинялися через очікування продовження насильства під час протестів. Водночас було повідомлено лише про декілька затримань протягом вечора, оскільки демонстрації переважно пройшли мирно. Ну, а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.